Wait, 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 wait.
Мама, пиця. О.
Піца, мама, тато, ти. Треба три.
Паті.
А четверта піца безкоштовна, якраз для баді. Чудова акція від Треба піца для сімейних посиденьок та веселих вечорів із друзями. Обирайте три улюблені піци, а четверту отримуєте безкоштовно. Ідеальне поєднання м'якого тіста та смачнезної начинки. А ще понад сто видів піци. Окрім акції три плюс один, яка діє щодня, Треба піца має ще й інші круті плюшки. Піца місяця – щомісячна акція, з якої можна замовити піцу зі знижкою. Кожного місяця знижка діє на іншу піцу. Мінус десять відсотків на самовиніс, сто гривень на бонусний рахунок при першому замовленні через додаток, дві піци в подарунок на день народження. Досить розмов. Зробіть свій день таким, як треба, разом із піцею від Треба.